Далі ми говоримо про період, коли хвороби даються в знаки, особливо ті, які стосуються холодної пори року, тобто різні грипи, ковіди, ГРЗ і тому подібне. І, власне, про те, які зараз циркулюють, як громадяни вчаться протистояти цим хворобам, наскільки ця практика є усталеною або, навпаки, є особливості саме нинішнього сезону. Про все це будемо говорити зараз. І у студії Українського радіо я вітаю Євгенію Менжуліну, лікарку-інфекціоністку. Пані Євгенія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, передусім інформація від Міністерства охорони здоров'я про те, що за останній тиждень в країні зареєстровано понад 150 тисяч випадків захворювання на ГРВІ, грип, COVID-19. І внаслідок ускладнення хвороби померли двоє людей. Причому уточнюється, що саме від грипу. Про ті, скажімо, види хвороб, які зараз циркулюють, які з них найпоширеніші, тобто що показує статистика і що ми можемо зробити для себе в підсумку, які висновки?
Ну, дивіться, з епідеміологічної точки зору нічого нового не відбувається. Тобто епідсезон, він розпочався, він триває і закінчиться десь приблизно на кінець квітня, початок травня. Циркуляція вірусів, вона залишається стала, да? Тобто це різні штами вірусу грипу, це певні різновиди коронавірусної інфекції, ну і взагалі-то сама по собі група респіраторних захворювань, туди входить і парагрип, і респіраторно-синцитіальний вірус, і аденовірусна інфекція. Тобто це дуже багата група захворювань, які мігрують серед населення в певні пору року. Але треба ще й не забувати такі захворювання, які характерні для загальних дитячих колективів. Це і скарлатина, це і вітряна віспа. Тобто це певний етап, коли всі дітки збираються і розпочинається міграція вірусів і бактерій. І треба не забувати той факт, що від дитячих інфекцій також можуть постраждати і дорослі. І дитячі інфекції для дорослих, вони навіть перебіг в них тяжчі, аніж у дітей.
Ви сказали, що в дитячих колективах зараз от починають поширюватися ті чи інші захворювання.
Так.
Знову таки, це стабільно для кожного подібного періоду? Чи...
Абсолютно. Це абсолютно стандартна стабільна історія плину інфекційного процесу. Тобто це певна синусоїда. Влітку це менш поширення захворювань, а взимку вже з появою централізованого отоплення, з поганою вентиляцією приміщень, зі збільшенням масового колективу і відвідуванням певних громадських заходів, це розповсюдження вже швидше і більше. Потім є пора канікул, коли знов-таки захворювання припиняється, тому що діти роз'їжджаються, там вони десь гуляють на свіжому повітрі, хоча б намагаються їх, да, дорослі вже є, хоч якось випхати з будівель від всіх цих гаджетів. І тоді з початком навчального процесу ми знов бачимо зріст інфекційних захворювань.
Щодо температури, зараз, наприклад, вона в Україні починає підвищуватися, тобто плюсова, і дощі, і вологість зростає. Це якось впливає на перебіг захворювань?
Взагалі це впливає на ступінь розповсюдження, так, коли висока вологість і певна температура, то це сприяє, наприклад, для вірусів, для бактерій певних, це досить такий фактор сприятливий щодо виживання в навколишньому середовищі. Але все одно це не спека, літня спека, яка майже там, і це не та інсоляція сонячна, яка майже швидко це все може призупинити. Ну і це не є прям таким фактором, який 100% буде впливати на розповсюдженість інфекційного захворювання. Навпаки, нормальна температура, сьогодні досить в столиці сонячна погода. Знов-таки треба не забувати знаходити хоч якусь вільну годинку для прогулянки, для дихання свіжим повітрям. Я розумію, що навантаження у всіх шалене, робочий процес не зупиняється 24/7, але все одно, хоч і такому зимовому сонечку, але треба якось трошки порадуватися.
Влітку нібито хворіють менше, але все одно хворіють на різні і респіраторні, і ковід може гуляти.
Так, звісно.
А чим обумовлено те, що людина от отримує цю хворобу в подарунок саме за літньої спеки, коли і так на вулиці температура, а людина з температурою вдома?
Все це залежить від того, де людина була і хто став фактором зараження, тобто хто був переносником інфекційного захворювання. Тому, знов-таки, і інфікування вірусом грипу ми фіксуємо і влітку, і коронавірусну інфекцію фіксуємо влітку, і також ми можемо фіксувати інші захворювання, і вірусні, і бактеріальні. Але менша розповсюдженість знов-таки пов'язана з певними соціальними факторами, тобто це погодними і соціальними, да? Це вже така відсутність організованих дитячих колективів, і це все ж таки висока ступінь інсоляції, тобто опромінення природне сонячними промінями, що не дає вірусам довготривало перебувати в навколишньому середовищі.
А перебіг хвороби, він відрізняється залежно від пори року? Ну, умовно кажучи, влітку легше переносити той же грип, а взимку тяжче.
Не зовсім. Перебіг хвороби залежить не тільки від факторів, яка вірусне навантаження отримала людина, яке, а ще й залежить від того, в якому стані знаходилась людина під час захворювання. Тобто, якщо це людина з великою історією хронічних захворювань, системних захворювань, то тут немає різниці, коли вона хворіє, влітку чи взимку, це все одно можуть бути певні ускладнення. І знов-таки, якщо це вакциноконтрольована інфекція, то треба не забувати, що осіннє щеплення, яка людина, наприклад, робила від вірусу грипу в жовтні, воно вже може не так спрацювати, наприклад, в липні, тому що вже пройшов певний термін часу і вже певне навантаження імунної системи щодо супротиву цієї інфекції не настільки ефективне.
Щодо своєрідного жарту не жарту, так, мабуть, навряд чи можна сказати з огляду на наслідки. Хтось вважає, що або ти лікуєшся ліками і тиждень хворієш, або 7 днів без ліків. Але як тут правильно зрозуміти і зреагувати? Бо дехто на перші симптоми може зважити так, що нічого, минеться дуже швидко, але потім десь пропустив моменти і далі виявляється, що це серйозне захворювання, яке можна було б принаймні вже на початку починати лікувати і не запустити.
Саме так, всі жарти йдуть завжди з народу, а народ у нас зовсім не дурний. Тому дійсно, якщо критично ви оцінюєте свій загальний стан, що немає таких загрозливих станів, да, немає підвищення неконтрольованої температури, немає наслідків ускладнення з боку легеневої системи, тобто немає такого кашлю там, або ще щось. Так, є нездужання, але воно там досить швидко знімається якимись симптоматичними, навіть не ліками, а там гарячими чаями або там відварами певними. Є там певна слабкість, але день, проведений в ліжку з гарним серіальчиком або книжкою, і на наступний день ви вже себе почуваєте набагато краще. Так от краще дійсно ці 3 дні дозволити собі певний відпочинок та певну, скажімо, таку рекреацію, реабілітацію, аніж не зважати ні на що і йти далі на роботу, наражати на небезпеку всіх оточуючих. Але якщо ви бачите, що дійсно вже третя, четверта, п'ята доба легше не стає, є інші прояви з боку інших органів та систем, і вони якось не досить налаштовані на оптимістичний прогноз, то, звісно, тоді вже треба звертатися за спеціалізованою допомогою. Тут вже цей жарт, що за 7 днів само мине, може і минути, але фатально. І це треба розуміти завжди.
Угу. Якщо зважити на те, що ситуації є різні і, умовно кажучи, людина не має можливості побути вдома і відлежатися ось цей критичний перший чи другий день. Військові наші, які все одно виконують свої завдання і не завжди мають можливість от перепочити або дати організму відновитися. Що можна вжити, прийняти таке, щоб принаймні себе, як кажуть, мобілізувати на цей день-два, поки потрібно виконати щось необхідне?
Ну, скажімо так, під час перебування на бойових завданнях або під час штурму ступінь навантаження адреналінова і ступінь увімкнення всіх захисних систем організму, вона максимальна. І тому наші хлопці і дівчата, коли перебувають під час виконання бойових завдань, вони можуть щось десь віддалено відчувати, але навіть не будуть зважати на це ніякої уваги. Але потім, коли вже вертаючись з цих завдань, Вже приймаючи певні там заходи, на жаль, ці захворювання приймають дуже негативні наслідки. І, на жаль, отак перенесені нашими хлопцями і дівчатами ГРВІшки на ногах, вони потім, про це просто ніхто не каже, може, і певні командири бувають так собі, знаєте, і не дають там певну статистику, і не надають певну інформацію. Але такі хлопці і дівчата, вони все одно підлягають подальшій госпіталізації, тому що відсотків 80 – це розвиток пневмоній.
Пані Євгенія, тобто, якщо потрібно людині, умовно кажучи, кілька годин всі ресурси задіяти, що вона може зробити і наскільки це потім може відгукнутися?
Є певна група препаратів, які знімають симптоми захворювання. На певний час вони можуть там повернути до життя, да, і знімають і головний біль, відчуття закладеності, і, скажімо так, спонукати до плідної роботи. Але потрібно розуміти, що це перевикористання власного ресурсу. І якщо сьогодні, да, ви можете зробити такий стрибок і виявити певну працьовитість за рахунок ще й препаратів, то потрібно розуміти, що на завтра ви будете абсолютно вдвічі виснаженою людиною. І чи потрібні такі ривки і стрибки, тобто ви повинні критично оцінювати необхідність такого кроку для себе. Тобто, чи не завадить він в подальшому виздоровленні в цьому процесі, чи може все ж таки ця справа не є життєво необхідною і її все ж таки можна відкласти, домовитись якось там, або вирішити це питання через пару днів. Якщо ви розумієте, що це питання такими є, а у нас в житті відсотків 90 насправді таких питань і проблем, які, знаєте, ну, можна і не вирішувати від слова зовсім.
Здоров'я на першому місці.
Тому повинні розуміти, так, ви потрібні своїм дітям, ви потрібні своїй країні здоровою людиною, а не виснаженою і з вирішеним питанням, яке, в принципі, і не вартувало того.
Зараз от про початок, коли людина відчуває занедужання, і особливо якщо температура, для когось температура – це ознака все, це вірусне захворювання, це щось серйозне, чи завжди це так? І іноді температура буває злегка підвищеною, а іноді навіть пониженою.
Так, все залежить від ступені реакції організму. Є гіперчутливі реакції, є гіпочутливі, і потрібно диференціювати. Якщо захворювання починається з високої лихоманки, тобто з цифр таких як там 39, 40, і така лихоманка важко піддається корекції, то це або дійсно вірусне захворювання, ймовірно, грипозної етіології, грипозного походження, і тут не варто жартувати, там, ну, не буду збивати температуру, да, як останні там часи є певні такі рекомендації. Ще почекаю. Не потрібно нічого чекати. Ви повинні розуміти, що є певні люди і певні прояви, які не просто не переносять високу лихоманку. Особливо треба розуміти також, що такий перебіг з високою лихоманкою у дітей, це може спонукати до судомних нападів, це може спонукати до інших проявів, тому температуру все одно треба коригувати, відстежувати і все ж таки збивати. Є люди, в яких температура 37, то, як ми називаємо субфебрильна температура, вже не дає жити. Так, тут і психосоматики багато, але все одно є гіперчутливі люди, які не можуть працювати з такою температурою. Чому би ні? Чому би не дати можливість навіть 37 привести до норми, щоб людина відчувала себе спокійно. Але це не означає, що ми збили температуру і знову егей з гарматами, да, пішли в бій. Ні. Це означає, що навіть якщо ми її збили, то у нас повинен бути певний рефрактерний період для діагностики і виявлення, чому це така температура. Тому що, да, можна все списати на грип, але це може бути проявом ниркової інфекції, яка теж завжди починається з високої лихоманки. Це може бути проявом пневмонії, <clears throat> яку ви перед тим переходили на ногах, тому що що ж в мене там є серйозні проблеми на роботі.
Останні дослідження показують, що у більшості людей, які перехворіли на коронавірус, зокрема, виявляють симптоми психологічного дистресу, тобто такого виснажливого постійного стресу, який присутній у людини, тривоги, депресії, ПТСР. Чи є якісь поради, як уберегти свою психіку, вийти з цього стану? Про це запитаю у психолога і психотерапевта Оксани Сашенко. Вона з нами на зв'язку. Пані Оксано, вітаю вас.
Добрий ранок.
Отже, психологічно людина, коли перехворіла особливо тяжко, вона потім ще довго відходить, так би мовити, от з різними такими станами, які не дають їй відчуття землі під ногами. Як правильно виходити от саме з психологічної точки зору і чи потрібно психіці окрему увагу приділяти, ось коли вже йдеться про одужання повне фізично?
Ой, ви так красиво сказали про землю під ногами, можливо, з цього і почнемо. Насправді так, наш організм потребує відновлення, оскільки всі ми, це кожна людинка така собі цілісна система, так, це наше тіло, ми говоримо про тілесне здоров'я, але є ще ментальне і емоційне здоров'я, і воно неодмінно важливе, оскільки коли в нашому тілі немає ось цього здорового духу, здорової ментальної системи, здорової емоційної підтримки, то ми, на жаль, не зможемо якісно функціонувати. Помітьте, навіть людина, котра не виспалася, вона не може якісно працювати протягом дня. Це неодмінно скажеться, так, матиме наслідки в нашому тілі. Отож, стосовно землі під ногами, насправді це перші і основні практики, котрі ми робимо, коли зустрічаємося із власною тривогою або тривожністю.
Ми, правда, відчуваємо стопи. Я можу запропонувати в терапії дорослим або навіть маленьким клієнтам торкнутися стопами поверхні, можна ними трохи почовгати, можна порухати пальчиками так, начебто ми занурюємося в пісок, як ми це вміємо робити влітку, коли знаходимося на піщаному пляжі. Діткам взагалі пропоную уявити себе деревцем, відчути стопочки корінцями і відчути, як це деревце міцно приростає до поверхні. Чому? Тому що чим більше ми заземлені, маємо такого контакту із нашим тілом, тим простіше нам справлятися із нашою тривогою і тривожністю. Мені тут важливо розмежувати, оскільки тривога і тривожність – це не одне й те ж саме. Сама по собі тривога не є негативною чи поганою емоцією. Так часто навіть колеги-психологи виносять її в ранг негативних емоцій і кажуть, що тривогу потрібно подолати, перебороти і так далі. Але тим не менше, тривога – це одна із тривога як відтінок страху, це одна із базових емоцій нашої психіки, на котрій взагалі будується як фундамент, так, психіка це як стіни будинку, а ось емоції, 7 основних емоцій, це фундамент, на котрому ця психіка може твердо стояти і триматися. І якщо ми будемо намагатися перебороти, подолати, знищити нашу тривогу, то ми будемо робити собі ведмежу послугу, оскільки тривога – це сигнальна емоція, маркер, котрий сигналізує нам про те, що щось у нашому житті чи в обставинах, котрі довкола нас, може бути для нас нищівним або руйнівним, або травмуючим, чи болісним, чи нести певну загрозу нашому життю і здоров'ю. І ось тут потрібно розбиратися, тому що є ситуативна тривога, до прикладу, коли ми чуємо сигнал повітряної тривоги, абсолютно здорова психіка не може залишатися спокійною, тому що сигнал попереджує нас про те, що щось може нести загрозу чи небезпеку. Тоді ми шукаємо укриття, моніторимо, що відбувається, моніторимо новини, так, і йдемо, аби себе захищати. Таким чином тривога виступає тим самим захисником і каже, щось небезпечне, давай ми потурбуємося про свою цілісність, про своє життя. А ось буває тривожність як накопичений стан, котрий не пов'язаний із жодними обставинами. Тобто ніщо такого не прогнозує нам загрози чи небезпеки, але ми тим не менше її відчуваємо. Через ті ж самі фізіологічні показники, тремор кінцівок, посилене серцебиття, можуть пітніти долоньки або тремтіти пальчики, може тремтіти голос, виникати якесь заїкання, почуття жару у грудній клітині чи в гортані. Ось тоді нам потрібно знову звірити наші переживання, наш внутрішній стан із реальністю, котра нас оточує. Що прямо зараз відбувається, що провокує в мені такий стан. Ну, можливо, я чекаю дзвінок, і цей дзвінок може бути для мене Знаєте, як в жартах 50 на 50, або хороший, або ні.
Угу.
Або, можливо, я зараз щось може відбутися на роботі, чи навіть умовно я готую вечерю, але стосунки з чоловіком не найкращі, і йому може не сподобатися, і це може спровокувати скандал. Ось тут ми бачимо якісь такі маркери про те, що тривога, ну, ніби зрозуміла. А буває, нічого не відбувається. Ти просто відпочиваєш, просто працюєш. Ніщо із обставин не вказує на те, що тривога може бути доречною. Ось тоді це вже маркер про те, що нам є потреба звернутися до психолога, психотерапевта, або, ну, якщо психолог направить до лікаря-психіатра.
Угу. Зрозуміло.
Так.
Так, і вже отримати професійну допомогу. Дуже вдячна вам за коментар.
Мгм.
Оксана Сашенко, психолог-психотерапевт, була з нами на зв'язку. Пані Євгенія, розуміємо, що тривожність нашого часу в умовах війни накладається на те, що ми хворіємо різними респіраторними вірусними захворюваннями. Як тут от все це розмежувати, розгребти і розібратися з усім, щоб справді не посадити себе, як кажуть, звідусіль?
Ніяк не розмежувати, тому що не буде, знаєте як, наше суспільство чогось останнім часом, це ще й до війни звикло до якихось негараздів і навіть почуває себе краще в певних негараздах. І завжди легше списати щось на психосоматику або на якесь там оточення чи погіршення довкілля, аніж зайнятися собою. Допоки кожен для себе не зробить певні висновки, що в першу чергу я хочу відновити себе, критично не почне розуміти всі сигнальні системи свого організму, що якщо є температура, то чому вона така? Якщо є певна кратність захворювань, наприклад, да, щотижня там або щомісяця я хворію на певні якісь там шмарклі або кашель, або ще щось, і щось я не можу вилізти з цього стану, то розберіться в собі. Можна скільки завгодно казати про сигнали повітряної тривоги, але ми живемо вже другий рік поспіль з цими сигналами, і є вже певна рефлекторна звичка. До речі, мало хто йде до бомбосховища. Ну так, як воно є, тому що ми вже рефлекторно до цього починаємо звикати, але ми списуємо на це певну свою власну лінь і небажання займатися своїм здоров'ям. Ми списуємо на стрес певні свої і погані звички, що я краще там якось розслаблюся іншим чином, але ми не підемо до спортзалу. Ми зайвий раз не підемо з дітьми на прогулянку на вулицю. Ми будемо сидіти і моніторити ці новини. Що нового? Скажіть мені, що в них нового, навіть під час сигналу повітряної тривоги. Або є стандартне правило, що пролунав сигнал і ви йдете до бомбосховища, або якщо ви такі безпечні, шуруйте на вулицю і гуляйте.
Про початок захворювання, от симптоми можуть вказувати на будь-що, не тільки, я так розумію, на вірусну інфекцію.
Так, звісно.
Але як розібратися, що саме на першопочатку, тобто приділити увагу одразу до лікаря, чи можна самотужки щось зробити? Ну, то, умовно кажучи, в людини там починаються та ж нежить. Що це може, на що може вказувати, про що свідчити?
Но ми вже на початку, певно, проговорили трошки з цього питання. Якщо критично ви розумієте, що вся симптоматика власно вами контрольована, і ви знаходите порятунок в будь-яких найпростіших медикаментах, да, це жарознижуючі препарати або будь-які там судинозвужуючі крапельки, які майже у кожного є в домашній аптечці, у вас є хоча б доба на те, щоб відновитися, да, ви там відпросилися з роботи або написали записку класному керівнику і не пустили дитину до школи. І ви цей час використовуєте максимально критично для того, щоб відчувати і чути свій організм. Якщо ви розумієте, що температура не контролюється, що до звичайного нежитю додається ще сильний біль в скронях або в лобовій ділянці, якщо є певні виділення, якщо є певні ще якісь нюанси з боку інших органів і систем, тому це дійсно знак того, що треба звертатися за специфічною допомогою.
Тепер про наслідки. Я казала, що про це ми згадаємо пізніше. От чимало людей, перехворівши, потім мають наслідки у вигляді покашлювання. От зараз дуже багато хто так само можуть бути інші.
Перепрошую.
Пані Євгенія, думаю, що це не реакція на якраз наслідки, так.
Ні-ні-ні-ні.
Інші якісь симптоми, які не дають людині, ну так би мовити, оговтатися після хвороби, і здається, що ця хвороба затягується ледь не на місяць. Чому так відбувається?
Так і є. Так і є. Знов-таки все залежить від ступеню швидкості відновлення власного організму і від того, як людина проходить цей реабілітаційний період. <clears throat> Тобто треба розуміти, що після важкого перенесеного захворювання потрібно не одразу здавати там крос, бігти марафон, виходити на роботу і робити там всю-всю-всю роботу за себе і ще й за колегу. Ні. Треба розуміти ступінь виснаження організму і свій вік, свої властивості щодо реабілітації. Тобто кожна доросла людина з критичним мисленням, вона розуміє. І тому ось цей затяжний перебіг певних перенесених інфекцій – це знов-таки наслідок нашого небажання прислуховуватися самих до себе і нашого небажання сприяти своїй же реабілітації за рахунок певних заходів. Це може бути відпочинок, або навпаки, це може бути певне заняття якесь та спортом, це може бути просто перебування на <clears throat> повітрі.
Це все дуже індивідуально, але знов-таки я кажу що за такі прості банальні речі. Багато хто не хоче цього чути, тому що багато хто хоче їсти пігулки і універсальні, і одну з'їв, і на завтра я вже молодець. Так не буває. На жаль, в цьому житті універсальної пігулки немає. І її не буде ніколи, тому що кожний випадок – це окремий випадок, і кожне лікування, повірте, лікарі не штампують по схемі. Лікарі завжди спочатку роздивляються пацієнта, а потім вже підбирають певні ліки від певного захворювання. А щоб зрозуміти, наскільки важко це захворювання, наскільки вже треба звертатися за специфічною допомогою, критично оцінюйте прояви захворювання у себе або у дітей.
Якщо говорити про ковід конкретно, він нікуди не дівся, він є, але ми бачимо, що так само як адаптація до повітряних тривог у нас відбулася, як би це жорстоко і жорстко не звучало, але так є. Так само і з ковідом. Здається, що ми вже призвичаїлися, навчилися лікувати і загалом сприймаємо його як грип. Чи так це насправді?
А ми і повинні його сприймати як одне із захворювань з групи респіраторно-вірусних захворювань. Так, населення вже трошки адаптується, адаптується імунна система, в нас є імунізація активна щодо за рахунок вакцинації, і це стає вакцинокерованим захворюванням. І дійсно міграція вірусу, вона відбувається і буде відбуватися серед населення. Вірус буде в певний час, скажімо, не такий активний, не буде таких властивостей щодо важких проявів захворювання. Це така певна синусоїда. Це інфекційний плин будь-якого вірусу, в залежності від швидкості його мутації. Наразі ми звикаємо дійсно до міграції серед популяції коронавірусної інфекції, ми звикаємо до його проявів і вже не такі важкі, як вони були там і на початку пандемії, в 2020 році. Так, є певні прояви, але це і певні групи ризику серед населення. Вони навіть при звичайній аденовірусній або риновірусній інфекції можуть мати дуже серйозні наслідки.
Головний санітарний лікар України Ігор Кузін каже, що цього року на ковід захворіли на 40% більше людей, ніж торік. Тобто це...
Статистика і її фіксація. Давайте не забувати, що минулоріч скільки людей було в міграції за рахунок військових дій. В цьому році більшість часть населення українців повертається. Більша вже часть дітей відвідує школи, відвідує дитячі садочки. Треба не забувати про розповсюдженість захворювання серед дитячого населення, а вони є універсальними передачами збудника цієї інфекції. І тому просто минулоріч, ну, трошки інші були завдання і менше було населення в Україні взагалом.
Зрозуміло. Євгенія Менжуліна, лікарка-інфекціоністка, була у студії Українського радіо. Ми говорили про період захворювань, який з одного боку є стандартним, а з іншого найголовніше – це кожному все-таки дбати про себе, звертати увагу на ті дзвіночки, які вказують, що потрібно собі допомагати.